Старостинський округ. Кропивники продовжують.
Село Кропивник, гарне це село, тільки таких багато сіл з України. Та славне воно тим, що в нім давно життя нашій Малицькій Константині.
Кропив'янка я маленька, треба всім це знати. Українець я мій тато, українка мати. Укра... Кропив'янкою родилась, кропив'янка буду, і про рідний свій кропивник я вік не забуду. У кожного є матінка єдина, це та земля, що народила нас, моя найкраща у світі Україна. Прийми паку любов у добрий час, вітчизна наша, рідна Україна, ти йдеш дорогою до щастя й весни. Тебе ми любимо так вірно і вірно, маленькі щирі дочки й сини. Ти наша мати рідна Україну, в твоїх садах щебечуть солов'ї, для нас ти наймиліша і єдина, бо ми маленькі паростки твої.
Село моє, для мене ти єдине, оте село на рідній Україні, де народилась я з роси і трав, і перше слово тут почула, де матінка мене малою щодня навчала всього того, що так потрібно у житті, а подальшим розвитку мені.
І ті слова, що вимовляла, були мені всьому начало. Вони у душу легко впали, моє село запам'ятали. Село моє для мене ти єдине, як мати рідна, як саме життя, як хліб землі, як пісня лебедина. Не, не стань тебе, впаду у небуття.
Назва села пішла від назви річки Кропивник, яка своїми водами скроплювала, кропила терени Кропивника, Копанок, Мостища, Войнилова. Перша письмова згадка належить до другого січня тисяча шістсот сімдесятого року.
У нашому селі народилася Константина Малицька, поетеса та педагог.
Ще є легенда, що під час нападу на наше село татар люди ховалися в кропиву, так пішла назва Кропивник.
Ще є легенда, що наше село було маленьке, як крок півня.
Ніщо так не об'єднує всіх, як біда. А зараз вона спільна, одна на всіх – це війна. Схиляємось низько перед нашими героями, які сьогодні мужньо боронять наші степи, наші лани, наші світанки та наші життя. Більше п'ятдесяти воїнів із нашого села. Дякуємо за кожен ранок. Також бережемо світлу пам'ять про наших ангелів, які оберігають нас зараз із небесної височини. Господь відкрив перед ними двері раю, бо пішли вони на небо нескореними. Бреславський Микола, Фединяк Любомир, Станіслав Сеник.